Для того, щоб стати справжнім мазохістом, просто треба піти, щоб купувати цибулю для супу з цибулею. Коли ти являєшся людиною, яка не любить цибулю. Ось і все. Купуєш цибулю, ось ти мазохіст уже. Я не розумію, в чому моя проблема. Чому я такий тупий? Купувати цибулю, коли не любиш цибулю. Навіщо? Екстрене ще включення швидке. Я в шапці каналу закріпив номер карти для тих, хто хоче підтримати мене. Я не закликаю вас надсилати мені кошти. Це просто роблять ті, кому подобається мій контент. Всі гроші підуть на покращення мого контенту. Всім па-па.